Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні хмарненько, але дуже душно. Ну, хоч добре, що сонце не пече. Щось наче трошечки капав дощик. Зараз став. Вчора також в обід трохи було захмарилося, гриміло. Думала, трохи піде дощ, бо така хмара тянула. Ну, у нас дощу не було в Одесі, такий гарненький, наче дощик пройшов, а у нас не було ніякого. Так що побачимо зараз по погоді, чи буде дощ чи ні, та будемо бачити, що нам робити. Вже начебто виясняється, потрошки сонечко показується. Ну, побачимо, яка буде погода, чи буде той дощ чи ні. Я встигла тільки що пройтися всі клумби, вшарувати, бо бур'янець кинув. Дивіться, як гарно квітує зараз Ельторо, скільки бутонів. Дуже гарна троянда. Хоч і пересорт мені прийшов, але я нею дуже задоволена. Квітує безперестанно, повно квітів завжди. І гарний колір. Зараз вже другі квіточки в неї менші. Перші були такі великі, крупні, дуже гарна троянда і не хворіє. Так що, якщо вам подобається такий колір, рекомендую. Дуже хороший такий сорт.
Традисканція квітне, повно бджіл на ній. Лілія зараз ось така цвіте, вона пізніше квітує, дуже пахне. І тут ще цвіте у мене ось така троянда. Також пересорт, але гарна така пудрового кольору. Це одна гілочка. Подивіться, скільки квіточок. Яка краса. О, яке сонечко показалося. Обрізала тільки що ось цю плетисту троянду. Вже вона починає квітнути другий раз. Воно вже молоді прирости пішли. Молоденькі бутони повно з'являються. То я пообрізала ось ті, що перші відцвітали. Не знаю також, що за троянда. Можливо, якщо у когось є така, чи знаєте, що це за троянда, напишіть, будь ласка, також. Купувала П'єре де Рансар, а прийшла мені ось така трояндочка. Ну, гарно, також квітує постійно, до самих морозів. Гарний колір такий також. І аромат має такий ніжний. Гарна трояндочка. Багато хто з вас запитував, що зроблений ось цей мій <laughs> вихід на город ось такий. Це від тракторного прицепу. Чи дно, чи борти, я ось точно не знаю. Ну, ото точно дно, бо він, по-моєму, йде один сплошний кусок. А це, напевно, з бортів. От. І це також борти йдуть. Я його просто розмалювала, воно вже 2 роки, то трохи таке поржавіло. На слідуючий рік, напевно, треба буде обновити. Але так набагато краще виглядає. Відразу взагалі, як було біле, було дуже гарно. Ось. І плюс, що воно добре захищає від вітру. Так що така хороша штука потрібна тут. Ось так він виглядає з цієї сторони. Тут у мене тимчасовий такий квітник, де я висадила троянди. Тут у мене стоять от рослинки від бережнюків. Вранці, ввечері я їх поливаю.
Всі які гарні, зелені. Зацвіла вже будлея. Деякі рослини я вже повисаджувала. Ще буде квітнути. Гарно. Всі рослинки гарні. Вони тут вдень в тіні. Сонечко тільки вранці і ввечері більше тут сонечко світить. Так що вони гарні, такі зелені, яскраві. Вже вдруге розпустилася трояндочка Пет Остін. Дивіться, яка красуня, який гарний колір у неї. Багато є бутонів. Шкода тільки, що вона також дуже спікається на сонці. Хоч вона тут більше в тіні, з обіду тільки сонечко, але їй того вистачає, щоб пелюсточки попідгорали. Дуже вони такі ніжні. Гарна троянда. Знову з'явилось на ній ось так багато бутонів. Гарно буде знову квітувати. Ж кажу, тільки шкода, що дуже швидко вона горить на сонці. Ще зараз хочу висадити виноград, що ми весною обрізали, от вставили в банку. Такі корінці гарні. Не весь пустив корінці. Ці такі, які кращі, я залишила. Четвертий ось такий 4 саджанці. Ну, четвертий ось там пару корінців має. Посадю, буде рости, буде, ні, та ні. Тоже таке побачимо. Зараз головне ці найкраще висадити. Так. Такий вітер зірвався. Затягувало, затягувало, хмарилось з обіду знову, але нема дощику. Все, ось так зараз кожен висаджу. О, добре полью, хай собі росте. Ще знайшла горщик, який Сережа мені дарував на 8 березня з квітами. Також зараз посадю в нього пеларгонію. Не знаю, який колір. Це так. Тоді я понарізала старих таких стволиків. Повтикала в землю, вони такі гарні понаростали. Буде гарненько.
Не буде стояти корзина без діла. О, та що таке? Все, зараз водичка всядеться. Добре промочити земельку. Зверху зібралась кору, та що була в кошику. Я так само зараз присиплю нею. Все. Це у нас ось така от краса, як зацвіте. Земелька ще всядеться добре. Все. Гарно вийшло.
Приїхав Сережа вже з роботи, пішов машину мити, бо хотів вчора помити, але так то те, то все, та вже темніло. Та й щось хмарилось також, думали, може буде дощик, ну, не знаю. Пройшов мимо нас гарний дощ, а у нас ніякого не було. Вже підходить ніч, хто його зна, що буде ще цієї ночі робитися в Одесі. Минулої ночі був жах просто. Вже ці гади таке творять, що просто не знаю, слів немає. Ніяк не можуть відчепитися. І чим день, тим хуже і хуже. Вже скільки біди натворили, що жах. Я ж кажу, просто немає слів. А у мене знову полив, щось наче хмариться, ну, вже навряд ли буде той дощ. Так що знову все поливаю. Вже у дворі все полила. Зараз піду на город ще там поливати. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляд, і за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.